Різдвяне чудо для білочки. У лісі настала зима, і все вкрила пухнаста біла ковдра. Білочка Діна прокинулась у своєму теплому дуплі і з подивом виглянула назовні. Сніг блищав, мов діаманти, а у дворі пахло святом. Сьогодні Різдво! Радісно вигукнула Діна. Треба прикрасити ялинку. Вона швидко зібрала горішки, шишки і червоні ягідки, але зрозуміла, що їй не вистачає чогось яскравого. Ой, як би я хотіла знайти справжню зірочку для ялинки, мрійливо зітхнула білочка. Раптом вона почула, як хтось кличе на допомогу. Під деревом сидів маленьке пташеня горобчик і тремтів від холоду. Я загубився і не можу знайти маму, заплакав він. Я тобі допоможу, не хвилюйся, сказала Діна і ніжно загорнула горобчика у свій пухнастий хвостик. Вони разом вирушили до гнізда, яке, як знала білочка, було на високій сосні. Дякую тобі, білочко, ти справжній друг, сказала мама горобчика. Візьми цей подарунок на знак вдячності від нас. Вона простягнула білочці маленьку золоту зірочку, яка яскраво сяяла. Це саме те, що мені потрібно, радісно вигукнула Діна. Вона побігла до своєї ялинки, повісила зірочку на верхівку, і раптом сталося диво. Вся ялинка засяяла чарівним світлом, а ліс наповнився радісним дзвоном. З того дня Діна зрозуміла, що справжнє різдвяне чудо трапляється тоді, коли ти допомагаєш іншим. Давайте і ми зробимо різдвяне чудо нашому автору, підпишемось і поставимо лайк. Хо-хо-хо! З Різдвом Христовим, друзі! Бобра на ніч!